Для діток, частина третя. Можна вийти. Пуедосалир. Можна вийти. Пуедосалір. Пуедосалір де туалет. Дунде сталь е баньо, де туалет. Дунде ста е баньо. Дунде сталь е баньо. Я хочу пити. Кєро бебер. Я хочу пити. Кєро бебер. К'єро бебер. Я трошки говорю іспанською та англійською. поко un poco е engles. E Я трошки говорю іспанською та англійською.